Автомобілями та автобусами люди до станції приходять завчасно. Світлана з донькою тут зранку. А до цього, каже, дванадцять годин добиралися із Сум.
Ми жили в підвалах. Нема світла, нема електроенергії в частині міста. Остання моя капля була це те, що просто нема, ну, вулиці нема. Нема вулиці. двадцять одна жертва, нема дев'ятьох дітей. Я сижу, знаєте, на, на підлозі і не знаю, <laughs> чи є, буде мій будинок. Залишились мої батьки там, які не, не можуть, не мають змогу.
Катерина зі столиці. Для неї теж, говорить, цей потяг спасіння. Чому їде, пояснює так.
В Києві, звісно, страшно, але ось все раді якого. Так би не тікали. Куди їдемо, не знаю, кудись їдемо.
Пані Наталя з Ірпеня для неї та дітей, розповідає, Львів – це не остання зупинка.
Бо на даний час у нас немає свого житла, ми як і так все життя, як би з одної квартири, з другої. І так як ще без роботи, і, а жити немає. У нас ні грошей, нічого немає, і виходить, що е, нам допомагають так продуктами, ми вирішили їхати в Чехію, бо там є і робота, і на даний час поки перебудемо війну.
Із Охтирки, із самого пекла, каже Таїсія, всі ці дні їхнє місто було під обстрілами. І ось нарешті з сином вдалося вирватися.
І до цього дня його бомбардують, до цього дня вона, воно отримує велику кількість бомб на себе, авіаційних ударів, тобто місто вже практично зруйноване. Зараз намагаємось їхати далі, тому що, на жаль, ну, ніякої гарантії зараз немає, нема ніде, ні в якому місці.
Місцеві підтримують як можуть, тут чути і пісні.
Єднаймося тепер, брати, щоб бути завжди насторожі.
Людей також безкоштовно годують.
Чай, каша. Тут християни смілянські організували, церкви організувалися, і люди допомагають, хто бажає, приносять готові вже страви і роздаємо просто людям їх.
Підтримують як можуть, говорить Світлана Федорівна.
Хочемо підтримати людей, які страждають і від голоду, і без, без водички, і дітки.
Втім, каже жінка, з домівки їхати не буде.
Не боїмось. Ми на Господа уповаємо, нікуди не біжу.
Знову повернутися додому – мрія багатьох.
Там ти чужий, а тут це твоя рідна земля.
Я хочу, щоб війна закінчилася, щоб було все хорошо.
Територіальна оборона та поліція контролюватимуть, аби першочергово на потяг пускали жінок та дітей, розповів голова Сміли Сергій Ананко.
На станції Шевченко встановили палатку для обігріву. Вона також вже працює. Ми забезпечили чай, цукор, воду, Де Ес Ен Ес, хлопці там працюють, якщо комусь потрібно. Якщо хтось залишається на ніч, ми готові надати прихисток в школах, які знаходяться поруч і в дитячих садочках.
Евакуаційний потяг буде відправлятися щотижня по непарних числах. Ну а ми з колегами повертаємося на роботу з вірою в наші Збройні сили та перемогу України. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.